На прямому репортер, тож одразу до головних новин. На Хмельниччині слідчі СБУ та Національної поліції затримали лідера банди із поплічниками, які працювали на розвідку країни-агресорки. Місцевий житель сам вийшов на окупантів, щоб налагодити з ними співпрацю, і сам запропонував підпалювати автомобілі, які належать військовим. Росіяни таку можливість не впустили і одразу навантажили завданнями. Молодик залучив до виконання злочинного завдання іще кількох жителів регіону. Фігурантам вдалося знищити два автомобілі. Свої злочини вони знімали на відео та переправляли росіянам у якості звіту. Затриманий під вартою, вирішується питання про додаткову кваліфікацію його злочинів та притягнення до відповідальності спільників. Служба безпеки України нейтралізувала масштабну агентурну мережу ФСБ, яка діяла у 6 областях України. Правоохоронці затримали 9 російських агентів у Дніпрі, Запоріжжі та Сумах, а також у Донецькій, Одеській та Кіровоградській областях. За даними слідства, підозрювані готували удари по українській території для конспірації, діяли окремо, але замикалися на одного кадрового співробітника ФСБ. Його особу вже встановили. Серед фігурантів дві чиновниці, екс-співробітник розформованої міліції, менеджери та студент університету.
За вказівкою російського спецслужбіста агенти збирали координати для вогневого ураження сил оборони та об'єктів критичної інфраструктури. До складу ворожої групи входило дві чиновниці. Одна з них – посадовиця Дніпровської міської ради, інша – очільниця відділу в Южненській міськраді на Одещині. Вони встановлювали локації ППО та ключових електропідстанцій для коригування російських обстрілів по території обох регіонів.
Групу плавців у рятувальних жилетах, які намагалися перетнути Тису та потрапити на територію Румунії, затримали за 200 метрів від кордону, повідомили у Держприкордонслужбі. Один житель Дніпропетровщини, а решта закарпатці. Близько другої години ночі за 200 метрів до кордону чоловіків зупинив прикордонний патруль відділу Тячів Мукачівського прикордонного загону. Дехто із порушників встиг віддати переправникам майже по 3,5 тисячі доларів. На правопорушників склали протоколи за статтею «Незаконний перетин» або «Спроба перетину кордону». Справи скерували до суду. Слідчі встановлюють осіб, причетних до організації незаконного перетину кордону. Унаслідок ранкового обстрілу Херсона поранений чоловік. На момент обстрілу він був у дворі. Потерпілому надали допомогу на місці. Гучно у місті було і вночі. Близько першої години російські війська вкотре вдарили по житлових кварталах. Під вогнем опинилася багатоповерхівка у Дніпровському районі. Значно пошкоджені кілька квартир, зруйновані балкони та вибиті вікна.
Сьогодні вночі, на 1:30 ночі вже було половина побита, а тоді ще добавили. Все повылетало, все и в комнату залетело. Целая куча стекла, все порезанные, сами ходим. Это ужас.
Смотрела телевізор, бо моя спальня туди ж, всегда кажу, як дасть я швидше і у ліфт, ну, і вискочила на вулицю, бо мені сказали, отут стоять, возле оцієї труби. І, ну, вискочила, та тут йде з 9 этажа, спустились на низ, от спаслись так.
Про тиск на свою діяльність із боку правоохоронних органів заявила суддя Кропивницького апеляційного суду Ірина Олексієнко. Нею подана скарга до Вищої ради правосуддя щодо незаконного втручання у її професійну діяльність. Зазначу, що саме Олексієнко 15 липня ухвалила замінити запобіжний захід розвіднику Роману Червінському. Її рішенням було призначено заставу розміром у 9 мільйонів гривень, після внесення якої Червінський вийшов на свободу. За словами адвоката Андрія Йосипова, відповідна заява судді Олексієнко може посприяти відводу прокурора, про що неодноразово клопотала сторона захисту.
Суддя Олексієнко відверто заявила про тиск зі сторони прокуратури і слідства, в даному випадку слідства як Служби безпеки України. Про це мало хто із суддів міг відверто, відкрито говорити. Суддя Олексієнко набралася сміливості і звернулася до Вищої ради правосуддя. Я маю надію, що суддя Олексієнко, окрім звернення до Вищої ради правосуддя, також відреагує направленням заяви про вчинення кримінального правопорушення. Якщо не вона, так ми в свою чергу будемо звертатися з відповідною заявою про вчинення кримінального правопорушення. Маю глибоке переконання, надію на те, що на наступному судовому засіданні вже судді безпосередньо в Кропивницькому почують нашу позицію, що цей прокурор, який протягом всього досудового розслідування і всього етапу в суді розгляду справи маніпулював, фальсифікував і так далі, що він не вправі брати участь у цьому кримінальному провадженні.
Україна допоможе Малаві вирішити питання продовольчої безпеки у рамках програми Grain from Ukraine. Про це сказав міністр закордонних справ Дмитро Кулеба за підсумками зустрічі з президентом Малаві. Сторони обговорили потенціал для співпраці у сільському господарстві, цифровізації та в інших сферах. Напередодні Дмитро Кулеба розпочав четверте африканське турне. Окрім Малаві, він відвідає Замбію та Маврикій. Це перший візит очільника МЗС України до цих країн.
Знищений російський Су-34 та склад боєприпасів. У головному управлінні розвідки розповіли про наслідки удару по аеродрому Морозовськ у Ростовській області. Розвідники показали супутникові знімки після атаки. Окрім знищеної сушки, вдалося уразити ще два ворожих бомбардувальники. Пошкоджені 4 технічні будівлі та 2 ангари. Нагадаю, що українські військові ударили по Морозовську у ніч на 3 серпня. Повідомлялося, що на аеродромі розміщувалась російська ППО, авіаційна техніка та склади із кабами. Одна людина загинула і троє поранені. Окупанти обстріляли 14 населених пунктів Донеччини за добу. Жертвою агресора став житель Гродівки. Росіяни ударили по селищу ФАБом. Також авіабомби ворог скинув на Лиман та Роздольне. Зі смерчу та артилерії противник гатив по Українську. В області пошкоджені понад 80 цивільних об'єктів, половина із них – житлові будинки. Із 4 громад Донеччини примусово евакуюють понад 700 дітей. Таке рішення ухвалила обласна влада. Йдеться про частину населених пунктів Новогродівської, Гродівської, Іллінівської та Курахівської громад. Залишатися тут небезпечно для життя. Дітей будуть евакуювати із батьками або ж із іншими законними представниками. Українські військові зупинили 15 спроб противника прорвати нашу оборону на Краматорському напрямку. Половина усіх боїв відбулась в районі Часового Яру. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу. На Торецькому напрямку ворог здійснив 18 атак. Окупанти зосередили зусилля біля Нью-Йорка і Торецька.
На Покровському напрямку наші захисники відбили 30 атак. Основні зусилля ворог зосереджував в районах Желанного і Новоолександрівки. Там відбулася майже половина від загальної кількості боїв.
У Івано-Франківську волонтери налагодили пошиття адаптивного одягу. Переважно це білизна для бійців, які після поранень лікуються у госпіталях. Багато хто з них поки не може самостійно одягатись. Особливо складно впоратись із різними застібками. Тож для них роблять спеціальні. Більше про волонтерський швейний цех знають і розкажуть мої колеги.
Штани, шорти та білизна. У Франківську волонтерки шиють адаптивний одяг для захисників, які отримали поранення на фронті та проходять реабілітацію. У невеличкому приміщенні вони організували цілу швейну спільноту і працюють уже другий рік. Засновниця майстерні Наталія Філіпська каже, спочатку людей вкрай не вистачало, тож вирішили зробити курс з пошиття піжам та адаптивного одягу, під час якого навчали охочих волонтерів швейній справі.
Таких курсів ми зробили з нею два.
І один в партнерстві з громадською організацією «Дружина воїна» ми зробили. От, і людей підучили трошки, і зараз у нас сформувалася вже така доволі немаленька швейна спільнота волонтерів, які приходять, коли мають можливість, вільний час допомагати. І дуже тішить те, що вже не потрібно там за кимось слідкувати, чи правильно там зробила строчку, чи в тому місці пришила, чи не в тому, чи там уже, може, сидить щось спорить.
Потреба в адаптивному одязі є завжди, і закрити її складно. Наразі у майстерні працює декілька волонтерок. Серед них і франківка Ольга. Півроку тому вона пройшла курс і нині вправно володіє швейною машинкою. Каже, для неї це можливість відпочити та зробити корисну справу. За роботу береться, як тільки з'являється вільний час.
Тканину приносять скроєну, і дівчата шиють. Шиють, хто вдома шиє, хто сюди приходить шити. Пошили, набивають кнопки тут і готують до відправлення. Прошили, ниточка скінчилась. І шов акуратний, не сипеться. Далі треба буде робити пояс. Пояс, потім набивати кнопки, щоб вони защіпалися по боках, щоб можна було їх легко знімати і одягати.
Тканину волонтерки закуповують за грантові гроші, а дещо отримують з гуманітарної допомоги. Усе роблять так, щоб військовослужбовцям з пораненням було комфортно та безболісно одягати речі.
Наразі те, що ми шиємо, це нижня білизна, труси. Тут вони практично готові вже всі. Завтра їх заберуть, вони вже з кнопками. Шиємо застібки, робимо на два боки, щоб вони були універсальні, тому що важко вгадати, в кого яка кінцівка поранена, кому які потрібні. Це штани. Наразі вони зараз шиються так ніби на склад, можна сказати, бо тканина в нас є. Ще в запасі, а прийде час і скоро їх теж треба буде, коли холодніше стане.
Свої вироби майстрині передають воїнам на фронт, у стабілізаційні пункти, розвозять у медзаклади Франківська та інших міст України. Віталія Когуч, Андрій Гаргара, телеканал «Прямий».
Перша медаль України у спортивній гімнастиці на Олімпіаді у Парижі. Український гімнаст Ілля Ковтун завоював срібло. Він став другим у фінальних змаганнях у вправах на брусах. Для Іллі Ковтуна це перша олімпійська нагорода в кар'єрі, а для України уже сьома медаль на нинішніх Олімпійських іграх у Парижі. Що ж, на цьому у мене поки все, але більше інформації завжди знайдете у телеграмі Прямого. Тож заходьте і підписуйтесь, і не забувайте стежити за нашим ютубом, щоб не пропустити найсвіжіших відео. Власне, щоб знати більше, завжди і всюди залишайтеся з Прямим.